Ситуація на Донеччині загострюється з кожним днем. Як зазначає новогродівський міський голова Олександр Шевченко, у місті працює вся критична інфраструктура. Дефіциту продуктів та ліків немає.
Магазини, аптеки працюють в місті, є можливість придбати і продукти, і засоби гігієни, і господарчі товари.
Проблеми з водопостачанням для мешканців Новогродівки, як і для всієї Донеччини, постають дуже гостро. Адже у Новогродівці немає резервуарів і вода у кранах мешканців з'являється тільки коли присутній необхідний тиск.
Чим відрізняється Новогродівка від багатьох міст, які являються наші сусіди? Тут спроєктована була система водопостачання так, що тут немає резервних ємкостей, скажімо так. От як Покровськ чи Селидово, вони спочатку ці резервуари заповнюють <clears throat> і потім вже підкачуючими станціями подають в місто воду. Тут немає такого, воно ніколи не було такої системи. І якщо є тиск в системі Скарлівської фільтрувальної станції, то вода є. Якщо зараз тиск дуже низький, то не в всіх будинках, навіть на перших поверхах, є вода.
Пошук альтернативних джерел водопостачання місцева влада почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогоднішній день у громаді уже пробурено близько ста тридцяти свердловин.
З дві тисячі чотирнадцятого року майже сорок п'ять відсотків багатоповерхівок були підключені під свої свердловини.
Також депутатами громади була прийнята програма із забезпечення мешканців технічною водою.
І свердловини зараз продовжили, продовжили підключення наших будинків під свердловини. За кошти місцевого бюджету придбані глибинні насоси, підкачувальні станції, ємкості накопичувальні. І зараз йде процес підключення під, ну, буріння свердловин. Це вже самі мешканці проплачують, а ми надаємо всі необхідні матеріали та обладнання.
Вирішуються проблеми із гуманітарною допомогою. У Новогродівській громаді офіційно зареєстровано близько двох з половиною тисяч переселенців, які регулярно отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів та наборів гігієни.
Ми співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями. Також дуже велику допомогу надає районна військова адміністрація. І на сьогоднішній день ми вже закінчили четверту хвилю розподілу гуманітарної допомоги. Тобто всі мешканці нашої громади вже чотири рази отримали гуманітарну допомогу від різноманітних гуманітарних організацій.
Крім того, додатково йде видача гуманітарної допомоги тим, хто вимушено переміщені особи, діти, інваліди першої групи. Ну, додатково ще намагаємося допомагати.
З міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.